Всім привіт! Сьогодні розв'яжемо ось таку от цікаву задачу один в степені х дорівнює два. А як таке може бути, спитаєте ви мене? Адже один в будь-якому степені буде один. Ні. На комплексних числах це не так. На комплексних числах може бути таке, що один в степені х, коли х є комплексним числом, дорівнює двійці. Тож, давайте розв'язувати. один можна представити як логарифм з основою один від одиниці. Так, двійку можна представити.
Секундочку плюс минуточку, это как такое может быть? А, вот сейчас не понял.
Найрозумніші з вас зараз помітили логічну помилку. Адже логарифм з основою один не може бути. Одиниці не може бути в основі логарифма. Ні. Запам'ятайте, це табу, це ніколи в житті ми так не можемо записати. Тож витримо це і давайте розв'язувати по-іншому. Як же ми можемо представити ще одиницю? О, можна представити через улюблене наше число Ейлера. Є в степені і помножити на два пі ка. Правильно? Правильно. Двійку запишемо як е, є в степені натурального логарифма два. Ну, це скорочується за, основ... за означенням логарифма, це база, очевидно. В школі це проходили. Ось. Е, далі. Давайте просто запишемо е, це як наше рівняння. Є в степені і два пі ка ікс дорівнює є в степені натуральний логарифм два. Основи можна скоротити, оскільки вони однакові. Це ми знаємо з степеневих рівняннях, чи як у вас вони там називались. І можна тоді записати, що і два пі ка ікс дорівнює натуральний логарифм два. Правильно? Правильно. Ось. Е, з цього очевидно, що х у нас дорівнює натуральний логарифм два поділити на і два пі ка. Давайте позбудемося з цієї уявної одиниці з знаменника і перенесемо її в чисельник. А як? А помножити на і і поділити на і. Дорівнює і ln мінус. Мінус обов'язково поставити, адже у нас і помножити на і буде мінус одиниця. Ln два. Так. І поділити це все на два пі ка.
Але як же у нас це дорівнює двійці? Адже у нас же є параметр k, який може змінюватись. Ну, так, воно не завжди буде дорівнювати саме двом, але е, такий розв'язок є. Він присутній, і я вам от про нього зараз і розповідаю. Якщо у нас k дорівнює одиниці, то давайте запишемо вже повністю е, один в степені мінус і l n два поділити на два пі дорівнює два. Це давайте виділимо і в рамочку. Все, задача розв'язана. Для перевірки можете наше ось це значення підставити ось сюди. Є в степені і і мінус і, воно скорочується, очевидно, два пі і два пі скорочується, а k у нас одиниця. Все. Задача розв'язана. Щоб виходило більше таких цікавих задач, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!